Чи готові ви змінити професію на більш чоловічу, яка потрібна для критичної інфраструктури? Електрик, слюсар, можливо, водій.
Ні. Ну, водій я і так водій, тому не треба нічого змінювати.
А як? Ну, тільки категорію С, а не категорію Б.
Та без різниці їздю.
А у вас і та, і та категорія є.
Ну, є, да.
Ну, тобто, супер!
І мотоцикл.
Чи думаєте ви от з тим, що все-таки прийшла мобілізація держави, що жінкам прийдеться змінювати чоловіків певних?
Угу. Ну, мені достатньо, що в мене син служить, чоловік і невістка, тому я думаю, що мене залишать вдома <laughs> з меншим. Так що, ну, якщо треба буде, то да, так, погоджусь, звісно. Ну, водієм, наприклад, могла б бути.
Ні, не готова. Немає таких навичок і знань немає таких потрібних. Я думаю, що я залишусь з цією професією, поки в мене є таке бажання.
Ну, пожежник точно ні. Слюсар, мабуть, не готова. Водій, ну, автівок, ну, легкових якісь.
Ну, автобус, де категорії, он великий є такі, бачите, якраз автобус поряд нас. А, бачите, поряд проїжджає.
Не впевнена.
Ну, я не дуже думаю, що готові. Ні.
Але наскільки це можливо, як ви думаєте?
Ну, жінки після Другої світової могли це робити. Тобто людина все може, колись захоче. Але я не думаю, що ми морально готові до цього, і ніхто до цього не хоче. Хоче бути в цивілізованому світі, в мирній країні, розвивати її економічно і в усіх інших сферах, соціальної і так далі. А так, звичайно, жінки до всього в нас готові, ми ж все можемо.
Що значить більш чоловіче просто? Я не думаю, що для цього потрібен пеніс, да? Там, в принципі, слюсарем.
Ну, слюсарем, ну, водоканал, воно працює там, поки жіночок не видно.
Ні, ну за 20 тисяч ні.
За 20 тисяч.
Ні, не дуже цікаво. Якщо б були зарплати якісь більш-менш цікаві, на які реально жити в країні, то так, ростити дитину, то да. А на 20 тисяч переходити, звісно, навіть для підняття економіки, то ні.
Я вже працюю на такій роботі, тому я готова до цього завжди.
Супер, а ким ви працюєте? Чи можна?
Я працюю в правоохоронних органах.
Що зараз потрібно дівчатам? От, ну, ми знаємо, що зараз мобілізація, закон, якісь навички.
Часи важкі, і треба бути готовим до нових викликів. Така наша доля, і ми маємо відповідати духу нашого часу.